Кременной.
Звідки ви?
Кременна.
Ну, зараз ви не там знаходитесь. Не знаю, де знаходиться Кремінна, але зараз ви не в Кремінної.
Ну,
Виїхали.
А відкіль ти знаєш, що я не з Кременна?
Ну, мене програма показує, звідки ви.
Да?
Мгм. Ну, було таке маленьке містечко Кремінна, знаю.
Ну, там поки небезопасно знаходиться, там стріляють.
Що?
Прильоти частенькі там. О, так що трошки
Ви виїхали в Росію. Ну, що ж. Від війни кожен тікає хто куди може.
Ну, А отож. Ну, в Києві, я наскільки знаю, там у вас не дуже гримить. Вон дружбан там балакаю, каже, літає, да, ну, десь бахне, десь это, а щоб так от. Десь по этому.
Ну, останній раз поряд 2 січня впала ракета.
От. Де-де?
Ну, поряд біля мого будинку 2 січня впала ракета.
Ну, збили, мабуть. Збили, да?
Підбили, її неможливо збити. Її підбивають, вона втрачає територію. Траєкторію.
Ну, потому у вас і запретили знімати ці всі, як летить воно. Потому що збивають, там,
Повсюди заборонили.
І падає на дома, потім кажуть, Росія стріляє по домам.
А, потім кажуть, Росія.
Росія стріляє тільки.
А Росія стріляє не по домам, так?
Ні, ну ні, ну якщо там є огнева точка, стріляє.
А де це, а де це в Києві огнєва точка?
Якщо нема, то
Мені можете показати?
Ну я ж тобі кажу, збили, упала.
Ну.
Ти ж сам не підтвердив.
Вона на заправку впала. Біля заправки.
Ну, де заправка, не повезло заправка.
Так а по чому вони, по чому вони стріляли?
Стріляли, А стріляли десь, мабуть, по якомусь там чи заводу, чи якийсь там електро.
Тобто винуватий не той, хто стрілив, а той, хто підбив ракету, так? Треба було не підбивати.
Ні, ну збивай перед Києвом, зачем ти над Києвом збиваєш? У нас же такі долбойоби, вон над Білгородом. Летить вона, блядь, він їбашить, раз упала на Білгород, там десь на жилий дом, понимаешь? Нахуя ты стреляешь? Ну стреляй ты там в поле, блядь, или пустые через Белгород стреляй, там поля же здоровье. Вот в чем вопрос-то. Вот.
Ну, я бачу, ви трошки не займалися, що таке ПВО, який радіус його дії.
Та я не проти. Ну, вопрос же в чому? Сейчас же вони все можуть, блядь.
Не можуть.
А так получается, вот
Не можуть. Деякі ракети не можуть, не обов'язково. ПВО дуже малий. У системі ПВО дуже малий радіус дії. І за той час, поки вона вичислить ціль, обрахує її траєкторію, Хай це буде декілька секунд.
Ні, підожди. Тоді що?
Ну,
Хай лучше гибнуть мирні люди, чим він десь йобне там якийсь там заводик, да? Или що? Я не пойму.
хай лучше не стріляє.
Ну, хай не стріляє, я проти того, щоб стріляли. Ну, бачу, до чого дійшло. Що отак от, ну, получилось, що стрілять.
До чого дійшло?
8 років стріляли Луганськ, Донецьк, і все нормально було, да? І що?
8 год стріляли Луганськ, Донецьк.
Ну, конечно. А скільки?
Ну, давайте відкриємо, наприклад, Харків, Салтівку, подивимось. І подивимося на Донецьк.
А Харків, що Харків? Харків, Харків.
Ну, відкрийте, будь ласка, у вас там є якийсь телефон чи ще щось. Подивитесь, що зробили з Салтівки
Ні, ну там Харків теж там же не весь.
росіяни.
Ну, десь там мікрорайон якийсь, я знаю, побили там гарно.
Північна Салтівка, його знищили.
Там,
І по Харкову теж прилітає.
да. Там війська стояли, туди й бахкали. Ну що,
А, війська там стояли, туди бахкали.
конечно. А зачем по мирним людям стрілять? То я не пойму вот это ідіотизму.
Ні, так давайте відкриємо Харків і Донецьк. Ви кажете, 8 років обстрілювали Донецьк. Ну так що Донецьк виглядає так, як Харків? Я не говорю вже про інші міста.
А пригород, а пригород Донецька, аеродром, блядь, що ж не зробили? Що ти, от теж, аеропорт. Там же нема живого міста.
Так а хто ж по аеропорту стріляв?
Так хто ж стріляв? Ну хто? Со сторони України стріляли. Там захищалися ті.
Тобто ви хочете сказати, що в аеропорту знаходились українські військові, і Україна сама туди по своїм військовим стріляла?
Конечно. Які війська України? Там уже тероборона знаходилась, коли вони стріляли. Вони ж відбили,
Яка тероборона?
откинули это <clears throat> і стріляли. А этот, де, де Батьківський котел?
Подожди, зачекайте. Донецький аеропорт. З Донецького аеропорту вийшли українські військові у 2015 році.
Де, ну, туди ж зайшли, мабуть, тероборона, мабуть, там.
Хто їх обстрілював до цих пір?
До яких пір?
До 2015 року.
Ну, хто їх обстрілював?
Ну так хто обстрілював?
Стріляли?
Хто обстріляв по українських військових? Хто атакував Донецький аеропорт?
Ну, хто? Україна розбила його. Хто наступав на Донець? Донець же був.
У вас все нормально. У вас все нормально. Дивіться. Донецький аеропорт українські військові захищали до січня 2015 року.
Я кажу, що?
І ось з 14 року до січня 2015.
Давай не путай мені. Вони спочатку його, от з 14 году до 15 вони його розбили нахуй, вийшли, відступили, да, тероборона.
Тероборона.
А потім розбитий вщент. А потім почали вже в розбитий, коли вони там стала Україна, українські війська, почали вибивати. Так що він вже до цього був розбитий. Що ти мені розказуєш, блядь? Вони його розхерачили, ті отойшли. Тому що сил скільки було, скільки й одійшли.
А я вам так. А ви де це таке взяли?
Історію подими ті всі.
Історію, да? Оце так вам Кремінной розказували про Донецький аеропорт, так?
Да. Мені розказували, я багато дуже довго живу, я бачу все це на моїх глазах це пройшло. І бачу, Я, ага.
На ваших очах.
Де хто кого бив, понимаєш? І отам алея дітей лежить в Донецьку, да?
Ага, алея дітей лежить.
І знаю, як це було, як казали, що взриваються там кондиціонери, блядь, луганські.
Кондиціонери взриваються.
Коли самоліт їбанув по площаді, там, по парку, блядь, людей.
По площаді. А, дивіться, самоліт, ви кажете, по площаді їбанув.
Ага.
А що в цей час відбувалося на території Луганської погранзастави?
Та нахуй мені твоя Луганська
Ну, ви ж кажете, що ви знаєте.
Зачем бив? Там люди гуляли мирні.
Які там люди? Ви ж кажете, що про це знаєте. Давайте, розкажіть мені, що в цей самий день, в той самий час, що відбувалося в Луганську на території Луганської погранзастави?
На території чого?
Хто є Луганської погранзастави? Ну ви ж кажете, все знаєте.
Та що я все знаю, я тобі що тобі.
Ну ви ж мені про аеропорт розказали, що це українці самі стріляли по українцям. Я вас питаю, 2 червня 2014 року, ви кажете, самоліт ударив. Хто в цей момент атакував Луганську погранзаставу? Хто там вбивав українців?
Ну, тероборона, наверное, раз вони там
Тероборона?
Оцей, як там, міліцейський участок чи що воно там.
Тероборона напала на прикордонників?
А хто його нападав? Вони захищались. От там мирні люди стояли, БМП хуяри по городу, да? Вони там
Чекайте, чекайте, чекайте.
руками
Луганська погранзастава напала на мирних людей?
Що ти, блядь, заклинуло тебе на цій погранзаставі? Я кажу, люди руками останавливали БМП.
Питаю тебе. Я тебе питаю просто. Луганська.
Мене Ні.
Хто атакував Луганську погранзаставу?
Погранзастави. Не був я там, понимаєш?
Не був.
Да. А то, що люди
Але про ракету ти мені розказуєш. Про ракету, яка ударила по Луганській обласній державній адміністрації, де в цей час було засідання керівництва.
останавливали. Є.
І там загинув якийсь там міністр, не названий там, неназваної республіки, і там загинув російський офіцер, які в цей час керували атакою на Луганську погранзаставу. Але ти ж про це не знаєш. Що вони сиділи в центрі міста і керували. А в цей час атакували переміжку, як ти скажеш, з сепаратистами.
Я тобі
Були в переміжку ще й російські військові.
Я тобі
Вони атакували Луганську погранзаставу. Обстрілювали її.
Те, що я знаю, те, що я бачив, і те, що мені от кинули, мені, да, перекинули по WhatsApp люди, я тільки Бендери, да, і їхали на этом, куди їдуть?
Бачу тебе. А, тобі росіяни перекинули по WhatsApp. Бендери.
Вони вийшли на перекресток,
Бендери їхали, так.
траса Харків-Луганськ, да?
Угу.
Їдуть, а вони там йдуть, блядь, 3-4 эти, їдуть. А мирні люди вийшли, кажуть: "Чого ви сюди їдете? У вас тут сепаратисти", вони кажуть.
Куди їдуть?
Які нахуй сепаратисти? Вон дивися, мирні люди. Нахуй ви сюди їдете? З автоматами.
Ага.
Думаю, що вони там робили?
Добре, а розкажіть, що ж робили ці мирні люди?
Так. Він бере, стріляє вгору, запугує. Каже: "Ти що робиш, блядь?
Да.
Як ти мене тут стріляти собрався, що ли? Зачем ти їдеш сюди? Тут мирні люди".
Понятно, їдуть.
Понимаєш?
Мирні люди.
А ти от хуйню мені розказуєш.
А хто вбив Миколу Рибака?
Десь Кого?
Миколу Рибака, депутата.
Я не знаю я того Рибака, нахуй мені сразу.
Понял.
Я знаю, що
Я тому і бачу, що ти поїхав в Росію, що ти підтримуєш у цій війні Росію.
я знаю, що кажуть, і що, як вони дихають.
Да.
От що не хочуть евакуювати.
Дивись, у мене зараз до тебе питання.
І скажуть,
Питання до тебе. От як тобі живеться в тій країні, яка вбиває українців?
я тобі от задав вопрос. Знаєш, що не хочуть люди евакуюватися там з Харківської області, де зараз наступають руські? Знаєш що?
Чого?
Що не хочуть з Росією жити, а не з Україною, блядь, годять.
А, з Росії. Я бачив, то ти звичайний бидло-зрадник і поїхав в Росію.
Як
Я це зрозумів.
Куди я поїхав? Да я їздив всю жизнь, блядь, туди-сюди. І що?
Да. І все життя підтримав Росію.
І жив я.
Да? І нормально для тебе?
Я 95-го года в Росії.
Дивись, для тебе нормально, що коли прийшли сюди росіяни під Київ, вони розстрілювали людей?
Що вони?
Розстрілювали людей. Приїжджай, я тебе покажу могилки.
Ти мені ще Бучу вспомни. А ну розкажи про Бучу, давай.
А приїжджай, я тобі покажу.
Іностранці сміються з вас, блядь, що постріляли і тягали проволокою людей.
Іностранці сміються.
То, блядь, вообще
Так що, ти приїдеш, я тобі покажу.
Хуже фашистів, ёб твою мать. Да проволоки людей таскали.
Ні, так ти приїдеш, я тобі покажу. І заведу і в Бучу.
Я ще раз кажу, іностранці вон спроси, італійці.
Я тебе заведу в Бучу і покажу, і познайомлю з людьми, в яких були рідні.
Що зробити?
Так ти приїдеш чи ні?
Я ще раз кажу, кажеш, приїду, а чого не приїду? Щас
Добре, дивися. Добре, приїжджай. Мене звати Біляк Олександр, ти мене знайдеш.
жопу вам этом, пинком дадуть і приїду, а куди ж я? Чого ж я не приїду?
Да.
Да я не буду, я на родину приїду.
Що мати болотіна, здохнеш ти там на своїх кацапських болотах.
О, понесло тут, гора.
Приїжджай!
О, правда, блядь, правда,
А, до речі, можеш себе. Дивись, мене звати Біляк Олександр. Як тебе звати?
правда, ріже. Ти ж, блядь, пропагандист йобаний, а я просто житель, а ти пропагандист йобаний.
Як тебе звати, Сцикун? Сцикун. Сцикун Сцикунець, як тебе звати?
Ходок, ти
Поняв.
прости, продав.
Ти ще й сцикливий, як всякий росіянин, ти сцикливий. Пошов вон. Фух. От як можна жити в Україні, бути такою поганню? Я не знаю.